Доброго вечора, шановні друзі! Ми сьогодні з вами продовжуємо наші розклади на березень дві тисячі двадцять четвертого року для знаків зодіаку. Сьогодні у нас розклад для близнюків. Зараз ми подивимося, як проживуть цей місяць близнюки, яких у них будуть справи у роботі, у відносинах, зі здоров'ям, яка проблема їх буде турбувати загалом в цей місяць, і що буде під, що буде, підне, пі-, що дасть піднесення настрою, активність, задоволення. Отже, давайте я беру колоду карт. Поки я її беру, хочу нагадати вам, що, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже важливі ваші коментарі. Я їх з нетерпінням чекаю. Хочу, щоб ви написали мені, на яку тему вам подобаються розклади, що б ви хотіли знати. Якщо це особисте, то пишіть в особисте повідомлення, і ми з вами попрацюємо. Отже, взяла я колоду. Давайте подивимося, як проживуть загалом місяць березень дві тисячі двадцять четвертого року близнюки. Як проживуть, в якому стані, що їх взагалі буде, ви подивіться тільки, як проживуть. Беру першу карту. Ох, таємниця, так? Взагалі місяць березень – це таємниця для, для близнюків. Ще навіть доля не знає, як ви цей місяць проживете загалом, так? А можливо, ви будете під якоюсь таємницею це робити, можливо, ви будете щось приховувати від своїх рідних і близьких і будете це робити, так, знаєте, потайки якісь справи і будуть у вас, і бажання, і можливості. Ну, взагалі, місяць такий таємничий для вас. Добре. Більш нічого не можна сказати, тому що це та, тайна. Е, які справи у близнюків будуть на роботі? Які справи у близнюків будуть на роботі? Боже, така вона велика колода карт, вона не вміщається у мене в ладошку, і тому так важко їх тасувати, але вони такі чудові, вони такі говорливі, вони такі мудрі і розмовляючі, тому і я вас люблю і використовую. Так, які справи на роботі? Які справи на роботі? А справи на роботі дуже гарні. Ви будете почувати себе хазяїном справи, ви будете почувати себе на вершині успіху, ви будете керувати якимсь процесом з таким, знаєте, з таким задоволенням, з таким, з такою цілеспрямованістю. І, знаєте, ще що хочу сказати, що працюючи цей місяць, ви будете думати про свою сім'ю, про насолоду своєї сім'ї, про ем, ті задоволення, які ви можете е, оплатити, ви можете дати своїм рідним і близьким, попрацювавши добре на роботі і отримавши гарний дохід, да, гарну фінансову допомогу, ну, тобто зарплату, так? До речі, знаєте, так, таке враження, що до цього у вас нібито якісь були проблеми на роботі, то зараз період березень – це якесь підвищення уровню, рівню роботи, підвищення рівню як, як правильно сказати, заохочення, так? Можливо, це, знаєте, такий, ви е, дійдете до рівня того, що нарешті все устаткувалося так, як було колись. І у вас саме оцей рівень вашої е, не заохочення, а вашої російською мовою, як же ж сказати, рівень вашої зайнятості в роботі досягає там вершини. Тобто від вас, можливо, залежить якась інша робота, якась, і, якісь інші процеси. І це вам, вас ще більше окриляє, вас більше ще задовольняє, вас ще більше підштовхує до якоїсь там е, взагалі відповідальності, скрупульозності і так далі, принциповості. І тому у вас все добре, так? Ну, перш за все, ви думаєте про те, що від вас залежить життя вашої родини, можливо, якісь забаганки, можливо, якісь бажання, можливо, якісь е, ситуації, і від цього ви працюєте, у вас на роботі все добре. Отже, з відношеннями. Що у близнюків з відношеннями? Відношення в сім'ї, в парі, у закоханих. Так. Відношення. Стосунки ще. Так? Дивіться. Ви, можна сказати, що у вас новий, нова хвиля, ново, нова хвиля задоволення, нова хвиля якогось почуття, нова хвиля е, емоцій, ресурсів. Тобто е, ви починаєте задовольняти свою другу половинку новими якимись емоціями, новими кольорами в цих емоціях. Знаєте, ви вирішуєте е, по-іншому якось себе подавати, або по-іншому якось заохочувати, е, спокушати, якось по-іншому ви бачите ці від, стосунки і намагаєтеся все зробити для того, це початок, це тільки початок. Ви нібито якусь родзиночку в свої стосунки кидаєте, так? Там використання якихось е, психологічних тестів, да? Там, або е, ви там разом з коханою або з коханим дивитеся е, мелодрами і е, на, на цих е, фільмах е, вчитеся е, один одного розуміти по-іншому, так? Або взагалі, ну, це як приклад, так? Або взагалі використовувати якісь інші способи і ресурси у своїх стосунках. Ну, тобто ви, знаєте, на, на початку шляху удосконалення своїх стосунків, придавання їм такого смаку ароматного, такого смаку е, е, задоволення, е, смаку е, якогось присмаку, е, ну, якогось такого, знаєте, феромонів. О, що хотіла <laughs> сказати. Так, значить, е, якщо це пари вже у шлюбі або у стосунках. Якщо ж мене дивляться ті, у кого ще стосунків немає, але, а вони і так це сильно хочуть, то в березні місяці я хочу вам сказати, що ви можете познайомитися з, з, з якоюсь е, людиною новою, яка призведе до того, що ви е, отримаєте якісь нові емоції, які раніше ви навіть і не підозрювали, що їх можна там відчувати, і це вас, ну, призведе до такого, вибачте, емоційного шоку, і саме ось оцей присмак цього шоку і дасть вас, вам змогу е, продовжувати ці стосунки надалі, розвивати їх, зміцнювати. Тобто це, знаєте, таке перше знайомство, від якого, от, я, наприклад, скажу, да, ви раніше зустрічалися тільки або з хлопцями, або з дівчатами, ну, свого однолітками, так? А в цей, в цей раз ви познайомитеся з, з людиною, з якою, яка, наприклад, вас старша. Да? Ну, там не набагато, але все ж таки вже інша, це інший е, вік. І ось якась зацікавленість, якесь заохочення, якийсь там шарм, якийсь е, взагалі нова людина з, з нової віхи, можемо сказати, ну це як приклад, так? Вона вас заохотить і зацікавить, і ви захочете продовжити з нею стосунки. І, можливо, вони до чогось призведуть ще, ще міцнішого. Так, далі, здоров'я. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я. Так, здоров'я.
Здоров'я для близнюків на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Здоров'я. Дуже гарне здоров'я. Можна сказати так, що, можливо, весь цей час до березня місяця ви якось вкладалися в своє здоров'я, ви якось береглися, можливо, хтось пив якісь ліки, хтось лікувався від хронічної е, хвороби, хтось там відмовився від паління, від, від е, алкоголю і е, весь цей час, ну, очікував на результат. От в березні місяці ви отримаєте гарний результат, ви будете почувати себе дуже добре. Можливо, хтось довго лікувався і в березні місяці очікує на результати справжні, лікарняні, то результати будуть гарні. Ви побачите, що ви недаром це робили, лікувалися. Ви отримаєте результат стійкий, і від цього у вас буде натхнення, і це дійсно робота ваша. Це, це не те, що там якесь чудо чи ні, це ви себе стримували, це ви себе заставляли кожного разу приймати ліки, як написав вам лікар, чи ви там е, приймали вітаміни, які вам, які ви собі самі назначили, призначили, і ви їх пили, але ви це зробили самі. Тобто завдяки вашій якійсь цілеспрямованості, завдяки вашій пунктуальності, якійсь вашій, ну, знаєте, придержування того статусу, що вам потрібно вилікуватися, от організм вам дає цей результат, що результат гарний. Так, тепер візьмемо другу колоду і давайте подивимося, які проблеми будуть турбувати. Яка проблема буде турбувати близнюків у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Яка проблема буде турбувати близнюків у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Проблема. Ну, це, е, знаєте, карта об'єднання, карта примирення, карта створення якогось союзу. Можливо, хтось не хоче з вами миритися, ви хочете миритися, або ви не хочете миритися, хтось з вами хоче помиритися, ви посварилися. Або ви вам, ви, ви не можете дійти згоди зі своїм керівництвом, або ви не можете дійти згоди зі своєю, своїми там рідними і близькими. Оця проблема об'єднання, примирення, вона вас турбуватиме. За чого? От якраз давайте зараз подивимося, за чого ця проблема, що, що сталося, що дало привід з'явитися цій проблемі, що дало привід з'явитися цій проблемі. Ну, от дивіться, так? Як я й кажу, е, значить, е, проблема ця стосується того, що е, ця карта стабільність. Е, і е, карта початок, розвиток якогось, якоїсь справи, яка, яка не основна, а під заробіток. І от мені здається, що вас турбує, буде турбувати укладення або договору, або укладення яких, якихось документальних бумаг, так, документації, або об'єднання з кимсь для е, отримання додаткового якогось доходу. Ви, можливо, в стадії обговорення, до договору, можливо, ви зараз якраз домовляєтеся, і в березні місяці от ви будете на, постійно думати про це, про свій е, додатковий дохід, і, можливо, ось це буде вас турбувати. А що вирішить цю проблему? Давайте подивимося, що вирішить цю проблему? Що вирішить цю проблему? Що вирішить цю проблему? Дивіться, <laughs> дуже гарна карта. <laughs> Я зрозуміла. Значить, дивіться. Е, можливо, ви задумали е, якусь нову справу з кимсь, або е, ви хочете підзаробити, і задля цього вам треба з ким домовитися, що ти мені, наприклад, даєш там роботу, або ти мені там підкидаєш цю роботу, або е, ти мені там платиш якісь налоги, податки за те, що я там тебе прикриваю, або, ну, це приклад, так? І е, із-за цього у вас будуть постійні думки. А що треба зробити, щоб цього вас, щоб вас це не турбувало? А будьте ось таким дурачком, знаєте, не те, що не в прямому е, значенні цього слова, а таким безшабашним, бездумним, кидайтеся в цю аферу, чи афера, чи цю справу з головою. Нічого не бійтеся. Знаєте, Не, не, не вагайтеся. Ця, це карта шут, да, його ще називають дурень. Так? Він говорить про початок, про е, те, що е, людина, оцей дурень, йде по світу е, бездумно, е, з посмішкою, шуткуючи, не такий, як всі. І він не боїться впасти у прірву, тому що він знає, що він обов'язково підніметься і піде далі. Так? У нього поруч є друзі, йому світить сонечко, підігріває, у нього все добре. Тому не, не бійтеся цієї проблеми, не бійтеся, що вас там підставлять або ще щось. Ви знаєте, як ото з козла молока, да? Круж, взяти з козла, що взяти з козла, крім молока? Да? Ось так, все буде добре, все буде окей. Так, тепер давайте подивимося, що вам буде, близнюки, давати якусь надію, від чого ви будете радіти, що вам буде гріти душу. Можливо, щось вам буде подобатися, задоволення приносити. Що саме? Що саме? Ой, дивіться, яка гарна карта. Яка гарна карта. А ну, ще одну витягну. Ну, ви, ви, ви тільки подивіться на ці карти. А? Що вам буде приносити задоволення? Боже, люди добрі, я перший раз бачу, щоб, щоб оце так, була така комбінація карт, так? Щоб вони от просто два старших аркана вони вийшли в, в, один, в одному питанні поруч. Значить, дивіться, це карта мир. Ну, давайте думати про те, давайте радіти тому і, і е, свої думки е, під, підштовхувати на те, що в березні місяці вас, вам буде піднімати настрій і думки про те, що скоро мир, що настав мир, що ви бачите цей мир, так, що перемога. Це, дай Бог, щоб це так було. Боже, Боже, Господи, Господи, будь ласка, я тебе умоляю, щоб це воно так було. Так? І поруч, дивіться, Е, карта Сонця. Це значить, на вашому горизонті, на горизонті вашого, вашого життя виходить, на горизонт вашого життя виходить сонечко. Це значить, що вам починають, вам відкриті всі шляхи, що ви можете дозволити собі все, що вам завгодно. У вас стабільність, спокій, безпека, щастя, радість і успіх. Ви можете, дивіться, тут карта Сонця говорить про те, нам показує, що діти стоять біля якогось рекламного щита, про те, що е, можна там тур кудись поїхати. Тобто вам відкриті всі дороги, е, і ви можете своїм рідним, своїм близьким, своїм дітям е, влаштувати щасливе життя. Нарешті ви можете їх забезпечити е, в усьому. Карта Мир каже про те, що відкриваються всі дороги, всі кордони, що, можливо, ви виходите на інший рівень. У вас нібито, знаєте, закінчення якогось періоду, який вас, ну, тримав у якоїсь, ну, нестабільності. І цей період закінчується, і нарешті, ну, все стабілізується, і все виходить дуже добре. Боже, хай так воно і буде. Шановні близнюки, я вас, за вас дуже рада. Хай воно так і буде. От березень місяць, от дивіться, от карта нам каже, що ви якоїсь таємниця якась навколо вас. Можливо, це таємниця про те, що ви потім знаєте, що наступила перемога. Я тільки буду тримати кулачки за це, щоб, щоб близнюки, щоб ви нам перші дали ось цю, ось цю впевненість в перемозі. Давайте подивимося порада. Порада. Порада карт для близнюків. Порада карт для близнюків. Порада карт для близнюків. Дивіться, випала карта сама. Баланс. Отримуйте, балансуйте. Не, карта радить, що не треба там із води та в полум'я, да? Щоб у вас все було помірно, щоб у вас було все рівно, щоб ви ну, тримали себе на, у рівновазі, щоб не скакали від одного до іншого, щоб у вас ваші е, можливості е, вірніше, щоб ваші емоції не перевищували ваші можливості, і тому і тоді будуть гарні результати. Якщо потрібно десь посваритися, посваритися або когось посварити, то не треба пере, переборщувати, так? Треба, ну, знати кордони цієї, цієї сварки. Посварили, через деякий час пожаліли, там пригорнули. Тобто ось так, це як приклад, да? Щоб у вас був баланс, щоб ви не була у вас тільки там чорна смужка, біла смужка. Ні, наше життя має кольори, і ці кольори дуже чудові і яскраві. Отже, це поради карт. Шановні близнюки, дивлячись на ваш розклад на березень місяць, я взагалі відчуваю, що у вас взагалі якийсь прилив сил, що у вас нова яке, нове якесь життя, нова стадія вашого життя, новий період, якась нова сходинка, нові можливості. Взагалі в березні місяці ніби ви очікували цього, знаєте, коли доля вам дасть шанс, і ви вистрибуєте, і у вас все добре, і, і ви, ну, впевнені, цілеспрямовані, відкриті, закохані, працьовиті, окрилені своїми результатами. І, і щастя, і спокій у вашому домі. От так і бажаю, щоб воно так і було. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду чекати вас, ваших коментарів. Щастя, здоров'я, перемоги, перемоги і ще раз перемоги. Зустрінемося у новому місяці.